Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні знову ми є в цехові. Хочемо вам презентувати дві наші роботи, які ми знову монтуємо для наших дорогих друзів і клієнтів. Перша робота є переді мною, можете бачити ось в такому типі. Маємо масив ясен. Перші дві сходинки є забіжні радіусні. На поворотних косоурах на другий поверх. Перший стовп Ч П У, який є вже наш класичний, балясини Ч П У різьба із підшивкою першого маршу. Ось такого типу. Тут теж йде підшивка. І з цієї сторони можете бачити, забіжні сходинки йдуть на другий поверх. Ось такого плану дерев'яні сходиночки із масиву ясена. Це є монтаж, який ми будемо ставити в село Грушево для наших клієнтів. Ось такий конструктив, який підібрали для себе наші клієнти. І другий конструктив, який хочемо також презентувати, це є сходинки на три поверхи, які ми будемо монтувати з першого на другий, з другого на третій. Це з другого на третій конструктив в місто Ужгород. І тут через площадку, це вже ми змонтували, їх підрізали під розміри, будемо ставити на бетон. Друзі, якщо вас цікавлять ось такі сходи і ви би хотіли їх бачити в себе в будинку, звертайтесь, як завжди, до нас. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Всім дякуємо за увагу і бажаємо нам миру. Дочекайтесь ось цих двох монтажів на об'єкті. Дякую.